Вітаю, колеги. Щодо запитань про противозлакові гербіциди. Зараз покажу, що маємо в наявності, що можемо вам запропонувати. Є декілька варіантів, є дешевші, є дорожчі. Так, значить, що ми можемо вам запропонувати?
Так, є кветодим, концентрація 240 грамів на літр.
Продається коробками. У коробку 5 літрів цетодима і 15 літрів до нього спеціального прилипача. Є Norvol Extra. Це хізалофоп 125. Старий, добрий, дуже жорсткий. Є Лімур. Лімур — це квізалофоп П-тефурил. Дуже гарний препарат. Зараз я поясню різницю між ними. Маємо ще таку пропозицію, називається Астарх. Це також старий добрий хізалофоп 125 грамів на літр. Значить, яка різниця між ними, друзі? Хізалофоп П-етил, квізалофоп П-тефурил і кветодим. Дивіться, хізалофоп П-етил — це дуже жорсткий продукт, який може мати негативні наслідки на соняшник. Знаєте, як бувають вмісто шляпок отакі дульки, грамофони їх називають. Таке буває, але трапляється, але не завжди. Він працює класно, але дуже жорстко. І це коштує десь приблизно на гектар, обійдеться вам десь 350-360 гривень на гектар. Лімур. Лімур — це препарат менш жорсткий. Це щось таке, знаєте, по жорсткості між кветодимом і між хізалофоп П-етилом. Це середній препарат. Він десь буде коштувати 700 гривень на гектар. І цетодим, це кветодим. Кветодим буде коштувати на гектар десь 700-720 гривень. Але він м'який, немає у нього таких ризиків фітотоксичності на соняшник, як у хізалофопа П-етила, і працює дуже гарно. Так що, друзяки, обирайте кожен для себе свій варіант, кому що подобається. А ми знаходимось місто Лозова, вулиця Павлоградська, 74. Дзвоніть, пишіть, завжди радий буду проконсультувати. Виїдемо в поля, подивимось, що там у вас не так, чим краще працювати, і підберемо для вас найкращий варіант. Всім гарних врожаїв!